Що він думає про вас, але мовчить? Чоловіки, для вас, що вона думає про вас, але мовчить. Одне питання, одна карта. Так, і ось випала. Сама випала. Зустріч.
Карта зустріч говорить про те, що він думає про вас з інтересом та внутрішнім теплом, але не озвучує цього прямо. В його думках ви викликаєте бажання зустрітися, провести час разом, більше пізнати один одного. Він мовчки очікує нагоди для зближення, для щирої розмови чи моменту, коли можна проявити свої почуття. Є елемент хвилювання. Можливо, він не впевнений, чи взаємні ці почуття, тому приховує свої думки. У глибині душі він розглядає вас як людину, з якою хоче будувати спільні відносини, приємні спогади і мати емоційний контакт. Ця карта показує, що його потаємні думки про бажання зустрічі, спілкування та зближення, але поки що він мовчить і не наважується все це відкрити. Він відчуває до вас щось більше, ніж просто симпатію. Ви для нього приносите радість і хвилювання. Він мріє побачити вас, торкнутися, провести час удвох. Але поки що мовчить. Така його поведінка на даний момент, можливо, через сором'язливість чи страх зруйнувати щось тендітне. В ньому є бажання романтики, квіти, прогулянки, інтимні розмови. Він уявляє, як ваше спілкування може перерости у щось більше, у відносини з довірою та ніжністю. Його мовчання приховує сильне бажання зближення, щирого побачення і навіть кохання, яке він поки не наважується озвучити. Він говорить вам, що кожна думка про вас – це як передчуття зустрічі. Він мовчки мріє про ту мить, коли ви будете поруч. Ви для нього світлий промінь, і серце тремтить від самої уяви, що ви можете бути ближчими. Він хоче бачити ваші очі, чути ваш голос і дарувати моменти, які ви будете чекати з нетерпінням. Те, що він не каже вам словами, живе у його серці. Він дуже хоче вашої зустрічі. Для активації розкладу проявляйте активність на каналі.